До кінця року залишилось не так багато часу, а в мене ще чимало читацьких планів. У цьому відео я покажу всі книжечки, які я хочу прочитати або дочитати до кінця грудня. А так як книжечок дуже багато, то я пропоную не гаяти часу і розпочати їхній огляд. В цьому світі, що постійно змінюється, хочеться якоїсь стабільності. В моєму житті цю стабільність забезпечує ця книжка, яка мігрує з одних планів в інші. І зараз я говорю про ось цей товстунець дві тисячі шістсот шістдесят шість Боланьйо. Я вже в одному з відео розповідала, що ця книжка поділена на декілька частин, в кожній розповідається про інших героїв. Сподіваюся, що десь в кінці, в п'ятому розділі, вони всі будуть якось об'єднані, але, на жаль, для мене ця книжка достатньо нудна. Я е, прочитала десь п'ятдесят відсотків, зараз я вже на четвертому найбільшому розділі. Це е, найтяжчий з моральної точки зору розділ, тому що розповідає про різні зникнення жінок в Мексиці. Дуже багато жінок викрадають, не тільки жінок, але й дітей, їх знаходять зґвалтованих, вбитих. Дуже багато імен, дуже багато смертей, але поки автор це нам подає як якась коротка інформація, замітка. На одній сторінці може розповідатися три історії про жінок, чиїх імен ми не знаємо. Ти не встигаєш звикнути до, до них, ти забуваєш, що було на попередній сторінці. Тому для мене поки це все незрозуміло, до чого це все призведе. Тому я продираюся крізь цю книжку, хотіла дочитати її до кінця листопада, але, на жаль, не встигла. Якщо вірити Рорку, то читати мені ще шістнадцять годин. Якщо буду по півгодинки в день читати, то до кінця року я все ж таки подолаю цю цеглинку, тому що на початку наступного року маю в планах іншу цеглинку. Наступна книжка – це «Всі в цьому поїзді підозрювані» Бенджамін Стівенсон. А я читала першу книжку цього автора, вона мені дуже сподобалася, тому що там була зимова атмосфера, все з гумором, як автор висміює всі ці кліше різних детективів, і від цієї книжки я очікувала такого самого. Але все ж таки ця програє, тому що гумору тут менше, більше якогось ниття, постійно незадоволеного героя, і його дівчина Джулієт, не знаю, як вона його витримує, мені здається, я б його вже спустила з цього потягу. Розповідає ця книжка, як на одному потязі збираються декілька письменників, один з них дуже поважна особистість, за оцінку якої дуже переймаються, особливо наш герой, який отримує одиницю. Але є цікаві моменти в цій книжці, тому що автор притримується тієї ж техніки, він нам розповідає, що так, ось буде стільки-то смертей, у вас буде стільки-то підозрюваних. Навіть в одному моменті він каже, на цей момент я точно знаю, що ви підозрюєте таку, таку, таку людину, тому-то, тому-то, тому-то. Це, звісно, цікаво, смішно, але Ем, мені здається, що відсотків вісімдесят він весь час ниє про те, що я не заслуговую бути тут, або не заслуговую на таку оцінку, або ще йому щось не подобається. Тому вона в мене трошечки повільно йде, але зараз от десь на, теж я на середині цієї книжки вже є якісь, якийсь прогрес, є якісь цікаві моменти, тому продовжую читати. Наступна книжка – це збірка оповідань Роальда Дала «Коняка Фокслі». Я прочитала вже п'ять оповідань, зазвичай я читаю по оповіданню в день, десь два чи три були для мене дуже дивні. А ось, наприклад, вчора прочитала оповідання, яке називається «Ставка на стрибок». Тут нам розповідається, що ось собі пливе корабель, і так як людям на кораблі нудно, тому вони влаштовують такий аукціон, скільки миль пройде корабель до першої години наступного дня. І так як в цей момент якраз шторм, то наш головний герой ставить на найнижче число, але він ставить усі свої заощадження, які вони з дружиною зробили за декілька років. І ось на ранок він прокидається і розуміє, що шторм вже давно позаду, і море спокійне, і він розуміє, що він програє. Що він придумає? Викинутися з цього корабля, його помітять, і поки корабель зупиниться, прийде шлюпка, його забере, а він ще спробує потягнути трошечки часу і тихенько відпливати від неї, то все ж таки корабель затримається і він виграє. Він виходить на палубу, знаходить там якусь жінку, тому що, зрозуміло, йому потрібні свідки, хто міг би сказати капітану про те, що людина за бортом. Він з нею знайомиться і каже: я піду займатися спортом. І стрибає. В цей момент кричить: рятуйте, вона його бачить, але в неї якась така сповільнена реакція. І поки вона задумується, що ось він падає, що ось корабель так швидко від нього відпливає. І потім приходить інша жінка, каже: я тебе шукала. І вона говорить, що я ось познайомилася з людиною, і він стрибнув, не розуміє чого. І ця її заспокоює, що тобі щось там здалося, і вони йдуть. Все, на цьому кінець, тобто його не врятували. Ось такі цікаві тут оповідання, що залишилося трошки більше десяти. Як я вже сказала, я читаю по одному оповіданню в день, тож впевнена, що до кінця року я цю збірку подолаю. Наступна книжка, яка так само мігрує з одних планів в інші, як і дві тисячі шістсот шістдесят шість, це в нас книжка іспанською «Прописую я вам кота». Не дивлячись на те, що вона легко написана, вона дуже е, мила, така приємна, руки до неї не тягнуться. Все ж таки українською мені читається легше. А нагадаю, що тут у нас декілька історій е, різних людей, які потребують допомоги. І в той момент, коли їм потрібна допомога, з'являється клініка. І в цій клініці лікар прописує їм кота. І далі розповідається, як цей кіт змінює долю головних героїв. Я вже прочитала дві історії, почала третю. Мені дуже подобаються ці історії. Вони настільки приємні, милі, затишні, що хочеться читати якось ввечері з чашкою какао. Але якби, я думаю, вона була написана українською, я б вже давним-давно її прочитала. Хочу ще показати, яка в мене тут е, мила закладинка, вона також з котиком. В кінці місяця в мене поновляться уроки іспанської мови, або в рамках цих уроків, або якось на вихідних я все ж таки, думаю, дочитаю цю книжку. Наступна книжка в мене в електронному форматі, це «Мізері» Стівена Кінга. Купила її вже давненько, чула класні відгуки, але рука якось все не тягнулася до цієї книжки. Але в книжці «Всі в цьому поїзді підозрювані» не раз згадується ця книжка, а також я спеціально записалася на книжковий клуб в кінці цьому, цього місяця для того, щоб нарешті її прочитати. Розповідає вона про фанатку, яка викрала письменника і, якщо я не помиляюсь, заставляє його якось змінити фінал цієї книжки чи написати продовження. Не пам'ятаю. Чула відгуки, що тут страшно не те, як завжди Кінг показує якусь містику, горорні якісь історії, а страшно саме те, як показана оця фанатка і її оця ненормальна одержимість письменником. Тож, якщо я хочу все ж таки прийняти участь в книжковому клубі, часу в мене небагато. Наступні декілька книжок я покажу, які я хочу прочитати в рамках челенджу на goodreads, який я проходжу. І для того, щоб закрити всі закладинки, потрібно прочитати ще п'ять книжок. Три в мене в папері вже на руках, одна в мене в корзині Megogo Books чекає на Чорну п'ятницю, і одна буде відома тільки після голосування четвертого грудня. Тож розпочнемо з книжки, з милої затишної книжки «Щоденник мандрівного кота». Цю книжку я хотіла прочитати ще в рамках свого марафону двадцять чотири години читання без сну, якщо ви його не бачили, залишу посилання. Але я в цьому марафоні прочитала іншу книжку про котів. Це було найбільше моє розчарування, мені здається, року або всього мого життя. І дуже пошкодувала, що я не обрала цю. Ця розповідає про, як сказано вже в, в назві, про мандрівного кота і його господаря. Я думаю, що тут будуть, будуть якісь цікаві їхні пригоди, а також гарні описи Японії. Тож, найближчим часом я точно буду читати цю книжку. Признаюсь чесно, наступну книжку я купила виключно для цього челенджу. І я говорю про книжку Меттью Перрі «Друзі, коханки і велика халепа».
Я не дуже люблю читати мемуари, автобіографію, але ця книжка мене зацікавила, тому що я фанатка телесеріалу «Друзі», я навіть зараз його передивлюся вже, мабуть, в сотий раз. І почула про те, що тут нам Меттью Перрі відкривається зовсім з іншої сторони. Ми звикли його бачити хлопцем з почуттям гумору, завжди жартує, завжди такий смішний. А, а тут нам відкривається його зовсім інша сторона, тому що життя в нього було не таке вже й веселе, і він мав як, якісь залежності, і дуже хочеться познайомитися з цією особистістю і дізнатися, ким він насправді був. Наступна книжка для цього челенджу – це «Зайчик Мони Абад». Ця книжка була дуже популярна, мені здається, декілька місяців назад, розповідали про неї всі і скрізь. Але якщо ви ще не чули, то ця книжка нам розповідає про університет, де навчаються дівчата, які одна одну називають «Зайчик». І одна із дівчат являється аутсайдером, але одного дня їй приходить запрошення в цей їхній такий таємничий клуб. Деякі говорять, що ця книжка нудна, якась нецікава, дивна, сюрреалістична, а деякі дуже високо цінують цей текст. Дуже хочеться дізнатися своє власне враження і відношення до цієї книжки, тому нарешті прочитаю. І остання книжка для цього челенджу, якої в мене поки що немає, це «Збирачі ягід», автор Аманда Пітерс. Ця книжка, я так розумію, як детективна історія, розповідає нам про шестилітнього хлопчика, який слідкує за своєю сестрою, і в якийсь момент вона зникає. А також про Норму, яка зростає єдиною дитиною в сім'ї і бачить якісь дивні яскраві сни. Для мене все ж таки дивно для осінньо-зимового челенджу такий вибір книжки, тому що навіть в анотації нам говорять, що спекотного дня у штаті Мен, тобто це більш для мене якась літня історія, але що поробиш, якщо хочеться закрити всі закладинки, будемо читати. Наступну книжку я буду читати теж на книжковий клуб, який відбудеться в грудні. Це Мо Янь «Тортури з ароматом сандалу». Мо Янь – це сучасний китайський автор. У дві тисячі дванадцятому році він був лауреатом Нобелівської премії за галюцинаторний реалізм, що поєднується з народними казками, історією та сучасністю. Його найвідоміша книжка – це «Червоний гаолянь». І я навіть думала, що буду знайомитися з цим автором саме з цієї книжки, але так як в грудні перемогла в голосуванні ця книжка, тож почнемо знайомство з цією. Ця книжка нам розповідає про взаємодію головної героїні з трьома головними чоловіками її життя.
Один із них – це її біологічний батько, який є лідером повстання, і поки нам розповідають про події повстання, батько наближається до своєї долі – сандалової страти. Твори Мо Яня за стилістикою споріднені з творами магічного реалізму. Не знаю, чи буде магічний реалізм саме в, в цій книжці, але вже дуже хочеться познайомитися з цим відомим автором. Також хочу відмітити ось це нереальне видання, дуже красивий зріст і оця обкладинка просто щось фантастичне. Тому в наступному місяці, думаю, ви почуєте від мене вже відгук на цю книжку. Остання книжка, але тільки в папері, це «Білий шум» Дон Делілло. Якщо чесно, то не знаю, про що ця книжка. Взагалі Делілло скуповувала все, що бачила, тому що мені цікавий цей напрям, постмодернізм. «Білий шум» – це буде перша книжка цього автора, яку я прочитаю. Чула від Максима Несталєєва, що саме з цієї книжки варто починати знайомство. Хто я така, щоб з ним сперечатися. Але, якщо чесно, я її відкрила, погортала. Для мене трошечки маленький такий дрібний шрифт. І не дивлячись на те, що хочеться познайомитися з постмодернізмом, поки ще в мене є якісь сумніви. Але ця обкладинка біла, вона прям говорить про те, що її треба читати взимку. Тож сподіваюся, що все ж таки я її подолаю в грудні. Ще хочу зупинитися на декількох книгах, які, яких в мене ще немає поки на руках, але вже вони в корзині. Ці книжки я хочу купити для зимових влогмасів. Перші дві – це перший і другий том Лавкрафта «У горах божевілля». Для мене Лавкрафт завжди пов'язаний більше з якимись осінніми читаннями, з Хеллоуіном, з горорними якимись історіями. Але коли я побачила саме це видання від Varvar Publishing, я його дуже захотіла. А ще тут розповідається про Антарктиду. І коли, як не взимку, читати такі історії. Це, я так розумію, все рівно буде пов'язано з чимось страшним. Книжечки не невеличкі, по шістдесят чотири сторінок, тож, я думаю, можна поєднати якісь вечірні читання у влогмасі і полоскотати собі нерви. Ще одна різдвяна історія називається «Різдво з королевою». Це така романтична різдвяна історія про шеф-кухаря і журналістку. Тут буде згадуватися тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, грудень, святвечір, коли Єлизавета Друга готується до своєї промови, яку вперше будуть транслювати наживо всій нації. А паралельно наші герої готують один одному якісь подарунки і Далі будемо дізнаватися, що ж там сталося. Зазвичай такі історії на один вечір, але я думаю, що для влогмасів і для новорічної атмосфери це саме те, що потрібно. І остання книжка, яку я планую придбати і читати в, в грудні, це «Різдвяна книгарня». Коли я побачила цю обкладинку, то я відразу захотіла її придбати, тому що всі книжки, де розповідається про бібліотеки, книжки, книжкові магазини, я автоматично це купую, тому що мені подобається сама атмосфера цих книжок. А тут нам розповідають про збанкрутілу книгарню, в яку приїздить Софія. Вона працювала в універмазі, який закрився, і ось на зимові свята вона планує якось вдихнути життя в цю книгарню. Ну і зрозуміло, буде ще романтична лінія, два хлопці, між якими вона буде обирати. Я думаю, що вона буде така добра, затишна, приємна книжка, яку можна читати ввечері новорічними вогниками. У підсумку шістнадцять книжок. Амбітно, але хочеться завершити рік красиво. Із задоволенням від прочитаного і без боргів у читацькому списку. Напишіть в коментарях, чи плануєте щось дочитувати в цьому році, а також чи полюбляєте такі різдвяні історії взимку. А на сьогодні в мене все. Прощаюсь з вами. До зустрічі у наступному книжковому.